Опитування ініціював депутат сільської ради Михайло Войтюк. За його словами, це вимагала частина громади після повернення з АТО покалічених односельчан.
Ті навіть гроші, за які ми купляємо свічки, які здаємо на церкву, щоб не йшли в Росію, щоб на ті гроші не купляли зброю, не вбивали наших людей.
Інша частина селян захищає отця Миколу. Він править Свято-Успенським храмом понад 40 років, а опитування вважають незаконним.
Бо воно не пройшло через рішення сільської ради, його не затвердила сесія сільської ради. Ніякі правоохоронні органи, ніякий закон на це не дав дозволу. Воно просто зроблене як опитування, щоб знати думку людей.
Забирайся з церкви, ми її забираємо, наш патріархат. Це несправедливо. І доки буде оце противостояння, міру у нас не буде. Війна на сході України і роблять ту ж саму війну у нас на заході, тому що розділяють наші церкви, розділяють села.
Результати завели в глухий кут. За Київський патріархат виступили 407 осіб, а 305 проти. Заспокоювати людей довелося районній владі.
Почергове богослужіння – це вихід з ситуації до врегулювання на вищестоящому рівні. Готується там відповідний закон. Я надію, що він це все регулює.
З початку війни на Сході вже 10 сільських храмів перейшли в Київський патріархат. Обійшлося без конфліктів. За проголосували понад 90% прихожан.
Тут не йде мова про захоплення храмів, про що нас звинувачують представники Московського патріархату. Це є добровільний перехід людей.
У Птичій сторони спробують домовитися, яким чином проводити почергове богослужіння. Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.